Христос Воскрес! Вітаю вас з Пасхою! Сьогодні у нас буде ось такий огляд на фігурок солдатиків. Що ж, давайте почнемо. І давайте я вам покажу, е, де вони знаходяться у мене. Вони тут е, у мене в ось такій банці тут, з якихось солдатиків. Тут написано, що тут е, це якась альфа-компанія, вісімдесят е, деталей і аксесуарів тут. Хоча це зовсім не підходить, тут солдатики з різних наборів і, ну, зовсім не ті. Але, ну, ось така прикольна така баночка. Ось. Давайте я зараз їх, солдатиків цих, дістану. Потім я їх розкладу і вам покажу їх зараз детальніше. Повернуся до вас через секунду. Що ж, ось я і всіх розставив, але давайте спочатку е, подивимось на м, такі речі, на, на яких я не буду дуже сильно е, витрачати час. Це у нас оці, е, оця група солдатиків. Ну, і ще тут є деякі речі, які я не знаю, що це навіть і чому вони тут. Е, це у нас ось такі солдатики, і я думаю, ви вже розумієте, якого типу це солдатики. Це солдатики, які, ну, я б не дуже їх назвав би дуже хорошої якості. Ось вони дуже такі маленькі, у них е, м, пластик з таким запахом китайським, е, таким характерним дуже. Я думаю, ви, якщо знаєте цей запах, я думаю, ви його відчуваєте через мою камеру. Ось. І вони ось такі от дуже тонкі, тому я на них не буду дуже сильно зациклюватися, я, я лише покажу, що ось тут є ось такі пози головні, ось такий чувак з е, гвинтівкою, який стоїть ось так дивно. Є у нас ось такий радист, який тримає ось цей пістолет, чи якийсь УЗІ. Можете бачити, скільки шедеврального облою на, на цій фігурці є. Ось що означає якість китайська. Ось далі у нас тут є ось такий чувак з біноклем. Далі у нас тут є якийсь кулеметник з лентою боєприпасів. У нас є ось такий е, солдат, який має в правій руці пістолет, а в лівій ось такий автомат. Е, знову ось цей кулеметник. Далі у нас тут... А, ну і це всі пози, як я зрозумів. Так. Е, окрім, у нас тут є ось ця поза ще. Це у нас ось такий е, солдат, який кидає гранату. Ну і все. Їх тут, цих солдатів, дуже велика кількість. Е, але тому що е, у мене, до речі, є огляд на цих солдатків на каналі. Десь два роки тому я знімав на них огляд. Ось, і їх дуже багато. Ось тут можете бачити ціла купа ще. Ось я їх всіх не вирішував е, виставляти, бо ось у мене вони повалилися, бо у них платформи дуже поганої якості. Тому таких солдатків я вам точно не буду рекомендувати купляти, але ось такі справи. Ось тут у нас є дві ось таких якісь пушки. Я не знаю, що це таке, навіщо, е, що це. Але вони тут є. Якісь, можливо, це трансформери були, я точно не скажу. Але що тут є цікавого, це ось така, е, ось такий автомат ем пе п'ять з ось таким е, глушником. Е, до речі, непоганої якості, ось такого пластику, який можна ось так е, деформувати. Ось, але м, автомат непоганий, але ніяким солдатикам, які тут є, не можна дати цей автомат. Він дуже великий і, ну, вони просто фізично не можуть його взяти в руки. Але автомат прикольний. Далі тут у нас є ще ось такий е, стенд Лего, до речі, я тут е, впізнаю тут ось ця деталь Лего якась. Е, колеса ось такі, тут ще ось ці деталі, деталі Лего. Ось, але пушки самої нема. Колеса є, стенд є, але <laughs> самої пушки немає. І тут у нас є ось це, я не знаю, що це, це якесь дуло від цієї пушки, але тут є якісь у неї провода навіть, і якась, е, і, і якесь навіть, можливо, світло повинно бути звідти, але його немає. Бо це, ну, стопудово щось поламане і просто сюди її запхнули. Ось, ну, е, це все. Давайте тепер подивимось на, е, на спра-, по-справжньому вже цікаві речі. Це у нас, давайте почнемо зліва. Це у нас ось така от е, барикада з ось таких е, мішків з піском. Ось така прикольна барикада, до речі, приємний пластик, непоганий. Далі у нас е, ось такі солдатики, які тут, е, значить, е, вже зрозуміло, що вони з одного набору. Це у нас е, китайська копія на американських Timmy Toys, але це непогана копія. Це е, навіть, е, можна сказати, е, інший бренд солдатків. Він називався True Heroes, він продавався в Америці. Ось, але вони їх перестали випускати, може щось там, е, компанія щось стала банкротами, але, ну, неважливо. Ось. Перший солдат, це у нас ось такий солдат з ось цим кулеметом Бреном. Він ось так сидить. Е, непогані солдатики оці. Мені вони подобаються, деталізація у них непогана. Пластик хороший, який ось так теж він якийсь гумовий чи що. Ось, який теж можна деформувати. Ось. Прикольна поза. До речі, цих е, солдатків, я думаю, е, ви вже могли бачити е, в моїй анімації. <clears throat> Я ну, ні на що ні на, не натякаю, але е, в описі під цим відео буде посилання на е, мою анімацію. Хто ще не бачив. <clears throat> Ось, але, як я вже кажу, я ні на що не натякаю. Ось. Е, наступна у нас фігурка, це у нас ось такий е, солдат, який має ось цей металошукач, і він шукає міни. Ось так він виглядає. У нього тут є навіть якісь навушники на його шоломі. Ось така сумка, і він ось так стоїть. Е, давайте я вам ще покажу е, варі-, бежевий варіант цієї фігурки. Ось так він виглядає. Та ж сама фігурка, тільки в іншому кольорі. Далі у нас ось така фігурка, яка е, тримає ось цей автомат. Це ось, так, ось така гвинтівка ем шістнадцять, можливо, це якась інша модель, але це точно з сім'ї емочок. Ось. І у нас тут є теж ось такий, ось така бежева версія цієї фігурки. Далі у нас тут є ось така поза з пістолетом. Це у нас ось такий якийсь командир. Тут у нього є бінокль. Е, в правій руці він тримає якийсь пістолет. Е, тут, м, складно розібрати, який саме, але пістолет. Ось, і ось так він виглядає. І вже ж є у нього тут е, бежевий варіант. Далі у нас тут є е, ось такий бежевий солдат. Тільки бежевий, е, зелених таких тут нема в цьому наборі. Ось, це ось такий солдат, який тримає гранату в правій руці і в лівій ось цю е, гвинтівку М. М шістнадцять я буду називати. Ось, ось так він виглядає. Тут у нього є сумочка, ось такі тут е, підсумки, тут кармани на його уніформі. І ще на спині у нього тут на, на ремні у нього тут є ось така фляга з водою. Далі у нас ось такий вогнеметник, який ось так сидить. І е, тут у нас є е, два варіанти. Ось така зелена фігурка і вже ж бежева фігурка. Далі у нас тут є ось такий радист. Також у нас тут є ось такий солдат з ер пе ге якоїсь. Точно не скажу, що це, можливо, це навіть е, Стінгер американський. Е, це Стінгер, це проти, е, проти гелікоптерів тільки ракетниця. Але, можливо, це я помиляюсь, і це якась просто ракетниця. Базука якась.
І ще у нас тут є ось такі лежачі пози. Зараз я їх вам покажу. Ось так у нас тут є два ось таких солдати, які ось так повзуть. Ось така у них деталізація непогана, хороша. Ще у нас тут є ось така поза, яка вже стріляє. І вже ж зелена версія також є. І тепер перейдемо до е, ще аксесуарів. Ось тут є. У нас тут є ось така тут, е, ось такий забор з колючою проволокою. І тут таких аж шість ось таких заборчиків. І тепер у нас тут є прапорці. У нас тут є ось такий вимишлений прапор якийсь, е, вигаданий точніше. Е, схоже на американський чимось прапор ось, ось цими кольорами, зірочками, але це точно не американський прапор, бо як, як це був би американський прапор, тут би були п'ятдесят е, зірочок, а не чотири. Можливо, це якісь чотири штати в Америці повстали проти е, режиму президента Трампа. Хм, все можливо. Е, так, тут у нас ще знову якийсь е, вигаданий прапор. До речі, якийсь він дивний, мені не подобається. Е, ось так він виглядає. Я не знаю навіть, який може бути аналог, основа для цього прапору в реальному житті. Тому я навіть без коментарів тут. Е, так, і ще до нього навіть стенду немає. Ось, але тут є чотири прапори реальних вже країн. Тут у нас є прапор Туреччини, прапор Алжиру, е, прапор Мадагаскару і прапор Ємену. Ось, до речі, я знайшов стенд третій для цього прапору. Ну і тепер е, ще давайте я вам покажу два ось таких тут каменюки, це аксесуари теж. І ось так вони виглядають. Це з іншої сторони ось так виглядає, це з другої. А всередині вони ось такі пусті, але непогано. Непогані такі аксесуари, і це вже ж Китай. Але хороший Китай це. Це вже не ці солдатики, які погані, а ось, ось ці. Ще у нас тут є е, три фігурки, які не підходять ні, не для жодної з цих категорій солдатики. Це у нас е, оці солдатики. Це у нас ось такі фігурки е, американських солдатиків е, від Matchbox. А саме дві ось цих фігурки, це у нас ось такий солдат з гранатою.
І ось такий лежачий солдат. До речі, ці фігурки теж непогані. Непоганої якості, деталізація хороша. Ось. І третя фігурка. Це у нас е, японець. І це у нас японський солдат. Е, але вже у нього е, якість погірша, ніж у цих двох. Ось. Е, він ось такого якогось кольору дивного, ківі <laughs> якогось. Ось. Він ось так сидить з цією гвинтівкою. До речі, якщо не помиляюсь, це японська гвинтівка Арісака, хоча я можу помилятися, бо тут деталізації не вистачає, щоб я е, зміг ідентифікувати, як, що це за зброя. Ось. Але все одно ця фігурка прикольна, ну і вже ж Made in China. І тепер останні фігурки на сьогодні. Це у нас ось такі солдати, копії на е, британських парашутистів від Airfix і е, німецької піхоти від Airfix. Що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо з ось цих жовтих. Е, я буду показувати обі версії, якщо є одинакові пози, але ось це у нас тільки оця поза і є тільки у цих жовтих. Значить, цей солдат, він має ось такий е, кулемет Брен, британський ось такий. Е, деталізація у них не дуже така і погана, але вони ось такі маленькі, якщо я їх зараз порівняю ось з ось цим е, великим солдатиком, він трішечки ось так йому по плече. Але все одно фігурки, я думаю, е, непогані. Е, ось. Якість пластику, до речі, хороша. Ось їх зламати, ну, доволі складно. Я ось зараз тут стукаю, він не, не зламається. Ось. Ну і, по суті, все, що я можу сказати про цю фігурку. Деталізація непогана. Ось. Далі у нас зелена фігурка з ось таким британським е, пістолетом-кулеметом Стен, якщо я не помиляюся. В іншій руці він має е, ось, так, ось таку гранату. І, да, ось так він виглядає. До речі, на цих фігурок у мене оригінальних. У мене теж є огляд <clears throat> на каналі. <clears throat> Я ні на що не натякаю, але в описі під цим відео теж буде е, посилання на, на ці огляди, на цих фігурок оригінальних. Ось. У нас тут є далі ось такий солдат, який має гвинтівку з ось таким штик-ножом. Він її тримає ось так вверх. І у нас є зелена версія цієї фігурки. Ось так вони виглядають.
Далі у нас тут є ось така фігурка, яка ось так показує кудись. Це у нас ось такий солдат, він має тут е, знову ось цей е, пістолет-кулемет Стен, ось таку сумку. В правій руці він тримає бінокль. І на спині теж у нього тут є е, ось така фляга з водою. Теж деталізація різні. Тут е, ремені є. І ось таке обличчя. І є ось така ще зелена версія. Така ж сама фігурка, просто зеленого кольору. Далі у нас є ось такий солдат, який ось так е, стріляє. Має ось цю гвинтівку, схоже на Lee Enfield. Але хоча б е, оригінальних фігурок точно була ця гвинтівка. І ось так виглядають ці фігурки. Тільки в мене щось фокус кудись зник. О. Далі у нас е, є пози німців. Це у нас е, німецька піхота від Airfix. І вони ось так, оці фігурки, вони ось так бігуть в атаку. Це німці, тому що у них є ось такі характерні шоломи. І у них є ось такий протигаз на спині. Ще у нас тут є остання фігурка німців. Це у нас фігурка, яка ось так стріляє. Ось так вони виглядають. І остання фігурка — це у нас знову е, британські парашутисти від Airfix. Але це вже ось такі снайпери, які мають ось цю гвинтівку з прицілом, і вони ось так сидять і дивляться. Мені не подобається в цій фігурці, що і у цих, і що і в оригіналі, це те, що вони дивляться в підлогу. Типу, що ти будеш робити, якщо ти дивишся в підлогу? Ну, альо, гараж, ну, що це таке? Ось, це єдине, чому мені не подобається ця фігурка, тому потрібно завжди цю позу якось е, ставити кудись ось сюди наверх, щоб вона стріляла ось так прямо, більш-менш. Ось.
Зараз я їх, е, цих фігурок розставлю е, нормально, а не ось так закінчу відео. Ну і будемо закінчувати. Що ж, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Е, всі посилання на всі відео, про які я сьогодні казав вам, а це саме огляди, два огляди на британських парашутистів і на німецьку піхоту, і також на анімацію мою, будуть у описі під цим відео. Кому цікаво, вони будуть там. Ось. Пишіть коментарі, це дуже просуває відео, і, і мені це теж приємно їх читати. Це більш мене так мотивує робити більше контенту. Вітаю вас з Пасхою, Христос Воскрес! І нехай квітне український Ютуб. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!